Слава Богу. В нашій церкві є сьогодні урочисте свято. День подяки ми зібрались разом відзначати. Дивно нас Господь з'єднав всіх в одну родину. У Христі ми маємо рідних і мету єдину. І за це хваління Богу хочемо віддати. За дари Його із неба, урожай багатий, ми одягнуті і ситі, скрізь достаток маєм. Славу Господу і вдячність від душі складаєм.
Дякуєм за хліб тілесний, маємо доволі. Гарно зернові вродили цьогоріч у полі. Посилав Господь із неба сонце й дощик впору, і зерно пшеничне вчасно, зібране в комору. Це про нас Творець Небесний так потурбувався, щоб ніхто із нас голодним вже не залишався. Ми щоденно п'ємо воду, хто скільки бажає, ну а хтось такої змоги на землі не має. Є країни, їх чимало, де її нестача, чисту та джерельну воду мати там удача. Тож подякуємо сьогодні за живу вологу. Ми не спраглі, не голодні. Слава, слава Богу!
Я за церкву хочу Богу дякую сказати. Є братів чимало в мене і сестер багато. Це моя сім'я єдина, дружна і велика. І я щасливий, Бог мій батько, і я ж його дитина.
Біблія – то Слово Боже, є у всіх і всюди. Хто вживає хліб духовний, ситий завжди буде. Прийде час, його не стане, і почнуть шукати те святе Господнє Слово хлопці і дівчата. І ходитимуть невпевнено від моря до моря, то часи страшні настануть, мук тяжких та горя. Тому скажем: слава Богу за письмо одвічне, хай земля вся хвалить ім'я дивне і величне.
Боже, Ти достойний слави, честі, поклоніння за страждання Твого Сина і за воскресіння. Він пожертвував собою, переміг страждання. Через кров Його святую маєм оправдання, бо ж спасіння не купити ні за які гроші. Лиш по милості Господній ми є діти Божі.
Боже, хто ми є без Тебе? Ти є наш владика, бо любов Твоя і ласка до людей велика. Ми є немічні й безсилі, бачиш сам і знаєш, та проте усіх щоденно нас благословляєш. Чим ми можемо відплатити, що зробити можем за дари Твої чудові, милосердний Боже? В простоті сердець сьогодні вдячність ми приносим і надалі будь із нами, завжди щиро просим. Слава Богу.